Вітаю вас, друзі! Сьогодні ми поговоримо про найголовнішу інвестицію – це інвестицію в дітей. Як ви вже знаєте, термін «інвестиція» має багатозначну функцію. Інвестиція в себе, фінансові інвестиції, інвестиції в дітей та багато інших інвестицій. Проте успішна інвестиція в дітей, я вважаю, визначає щастя всього життя людини і держави в цілому. Якщо ви не погоджуєтеся із даною думкою, то я радо вислухаю ваші коментарі під цим відео. Дану інформацію я подаю з власного досвіду і міркувань, як освітянина з достатнім стажем роботи, як щасливої мами двох уже дорослих синів та просто людини, жінки, яка поважає заповіді Божі. Вона буде корисною переважно для тих людей, які планують стати батьками, а люди, у яких вже є діти, зможуть проаналізувати свої помилки у вихованні дітей і мати можливість їх ще виправити. Спробуємо визначитися для більш ясного розуміння проблеми, які головні помилки роблять батьки у відношенні до дітей. Отже, в першу чергу, з моєї точки зору, неправильне ставлення до дітей криється в недосконалості батьків, їхнього способу життя, їхнього світогляду, їхнього характеру. Дитина в першу чергу не слухає батьків, тому що слова – це остання справа, а слідує за їхніми почуттями та поведінкою. Спочатку почуття, потім поведінка, потім мова і слова, тому що базова структура у нас – це наша душа. Те, як ми себе почуваємо, як ми сприймаємо почуттями світ, як ми себе поводимо, спочатку образ, потім поведінка, потім спілкування, як результат спілкування передати іншому інформацію. Тому те, як почувають себе батьки, як вони вміють любити, розвиватися, вірити, прощати, удосконалювати свій характер, наскільки їхні почуття повноцінні, не агресивні, настільки дитина, внутрішньо слідуючи за ними, успадкує їхні внутрішні якості. Особливо важлива правильна поведінка батьків у період статевого дозрівання, період першої закоханості, три роки перед весіллям, перед появою дитини і під час вагітності. Це закладається як в генотип дитини. Наші почуття, образи, сприйняття світу успадковуються дитиною тут на підсвідомому рівні і формують її майбутній характер. Але після народження дитина інтуїтивно слідує за почуттями батьків, тому що почуття – це найголовніше вмістилище інформації і в них головні образи зашифровані, які дають модель світу і правильне ставлення до світу, щоб вижити. Так ось, наскільки батьки дотримуються заповідей, наскільки вони розвивають кращі риси характеру, наскільки вони ведуть правильний спосіб життя, не пересичуючись, не потураючи своїм бажанням, не розбещуючи себе, свою душу, наскільки вони вміють правильно вирішувати конфлікти, ось з цього всього складається здоров'я і доля дитини, її характер, її душа. Тому нерозуміння того, що почуття батьків, їхній характер і поведінка в молодості формує майбутнє дитини, її характер, долю і здоров'я – це мимовільна, але дуже велика помилка багатьох людей і багатьох майбутніх батьків.
Далі. Ставлення до дитини як до нетямущої, дурненької і відчуття переваги над дитиною – це ще одна помилка. Так, на рівні свідомості дитина нетямуща. У неї свідомість як чистий аркуш практично. У неї немає досвіду, немає розуміння навколишнього світу. Але вся справа в тому, що це зовні. А внутрішньо душа дитини знає все, як і наша душа. І на рівні душі немає маленьких і великих, бідних і багатих, дітей та дорослих, у нас душі однакові. Тому до дитини треба ставитися в цьому плані двояко. З одного боку, вона недосконала, вона мало що знає, вона беззахисна і залежна, а з іншого боку, її душа може знати більше за нашу і бути досвідченішою і мудрішою. Далі. Ми робимо помилку, коли вважаємо, що долю можна робити своїми руками. У кожної людини є своя доля, своє призначення перед Богом. І керувати долею іншої людини небезпечно як для свого здоров'я, так і для її здоров'я. Тому ми можемо чітко бажати, рекомендувати, але внутрішньо дитина сама повинна визначати свою долю і слідувати їй. Це одне з правил здоров'я та благополуччя. Коли людина йде наперекір своїй долі, робить те, що їй не призначене, то вона, по-перше, перестає бути щасливою, по-друге, у неї ламається доля і потім здоров'я. Ще одна помилка. Коли батьки думають, що єдність з дитиною і рівність – це одне і те ж. Рівність ніколи не може бути зовнішньою. Це зупинка розвитку. А ось єдність має бути завжди. Тому дітей треба любити, треба відчувати своє єднання з нею. Можна сказати, внутрішня рівність. А зовні потрібно чітко тримати позицію батько і дитина. Не можна вести себе у відношенні до дітей як до подруг і друзів, сперечатися, звинувачувати, дорікати, ображатися. Це все винищує авторитет батька, руйнує єднання і порозуміння. Батьки повинні демонструвати безумовну любов і турботу. Турботою може бути як заохочення, так і покарання, але це завжди любов і турбота. Далі. Дитини часто розглядають як об'єкт, який заважає нормальному життю. Насправді ставлення до дитини має бути не захистом власних інтересів і не обороною від дитини, щоб вона тільки не заважала, а це має бути співпраця, взаємодія і допомога. І наскільки ми правильно допомагаємо дитині, настільки менше у нас потім буде проблем. Ще які помилки? Коли батьки виховують дитину придушенням негативного і страху. Придушення почуття дитини призводить до того, що вона змушена комплексувати або переходить в розряд підвищеної сором'язливості, депресивності, зневіри і невдоволення собою, або дитина навпаки заштовхує вглиб свій протест, своє невдоволення, а потім починає мстити. До речі, діти завжди мстять батькам за неправильне виховання. Так ось, і в тому, і в іншому випадку буде агресивність і депресивність. Почуття потрібно не придушувати. Агресивність, погані почуття потрібно допомагати трансформувати в позитивне. Будь-яка образа, агресивність – це є захист свого роду.
Найкращий захист – це напад, як кажуть, тому часто дитина нападає, захищаючись. Потрібно навчити її правильно захищатися. Іноді щиро висловити свою претензію, обґрунтувати її набагато, десятки разів ефективніше, ніж будь-які кулачні розбірки, залякування і так далі. Коли дитину виховують заборонами і страхами, це зупиняє її енергію і знову ж сковує її творчий потенціал. Це позбавляє її можливості правильно конфліктувати з навколишнім світом. Поширена помилка батьків – це впадання в крайнощі, коли дитині або все дозволяється, або все забороняється. Коли ми розуміємо, що дитина – це в першу чергу душа, а не тіло, тоді ми розуміємо, що повинна бути розумна система обмежень і необхідне заохочення, яке дозволяє дитині розкритися. Поширена помилка батьків – це те, що вони вважають, що дитина – це тіло, а не душа. І турбота про дитину виявляється у них нагодувати, одягти, записати в дитсадок, до школи, і вони вважають, що вони попіклувалися про дитину. Це помилкова і наївна омана, тому що дитина – це душа. Їй любов, єднання, тепло від батьків необхідні набагато більше, ніж будь-яка їжа і одяг. Це багато хто не розуміє. Потрібно в першу чергу давати душі дитині, а потім її тілу. Багато батьків роблять помилку, думаючи, що якщо я не буду піклуватися про дитину і все робити для неї, то вона потім буде відповідати їм тим же. Це теж помилка. Виховання – це розвиток, це розвиток звичок, рефлексів, формування їх і закріплення їх. Особистий приклад дає певну мотивацію дитини, але не гарантує її. Потрібно з дитинства привчати дитину створювати в ній непорушну звичку поважати батьків, підкорятися їм, тобто виконувати їхні бажання, якщо вони моральні, прощати батьків, допомагати батькам, піклуватися про них. Це дуже важливо, оскільки саме батькам дитина набагато легше все пробачить, так як вона від них залежить, вони її годують, захищають, піклуються, тому батьків легше пробачити і їх легше поважати, і про них легше піклуватися. Якщо батьки правильно формують звички, то у дитини не буде егоїзму. Якщо ж дитині все дозволяється, то розраховувати потім на допомогу вже не доводиться. До речі, щодо егоїзму. Якщо дитина одна в сім'ї, то це, як правило, егоїзм, тому що все крутиться, все обертається навколо неї і все для неї. Коли двоє дітей, це певна конкуренція між ними за любов до батьків. І це також і егоїзм, і агресивність, і підвищені амбіції. Коли троє дітей, тоді вже більш-менш гармонійний стійкий стан у кожної дитини. Не виділяється кожен, всі допомагають один одному. Батьки, які мають менше трьох дітей, будуть мати набагато більше проблем з вихованням.
І ще одна помилка. Батьки починають сваритися у присутності дітей і не миряться. Якщо вже виник якийсь конфлікт, то він не повинен переростати в агресивні дії і слова. Ні в якому разі не можна принижувати один одного при дітях і не можна принижувати дітей. Та й без дітей теж не можна принижувати один одного, тому що приниження – це є руйнування внутрішньої єдності, любові в душі. У будь-якому конфлікті, в будь-якій сварці потрібно утримуватися від образ, принижень і демонструвати повагу, готовність зрозуміти будь-яку людину. Це складова любові. Потрібно вчити дітей конфліктувати. Поширена помилка багатьох батьків – це те, що щаслива сім'я означає відсутність конфліктів. Нічого подібного. Конфлікт – це завжди є стадія відмінності інтересів. Повне єднання внутрішнє не виключає, а навпаки передбачає відмінність зовнішню. Якщо батьки зовні абсолютно однакові, їм буде нудно жити один з одним і розвитку не буде. Якщо ж у них буде все неоднаково, але не буде єдності, між ними будуть жорсткі конфлікти і розвитку теж не буде. Буде руйнування сім'ї в кінцевому рахунку. У першому випадку від нудьги, а в другому випадку від злості. Тому вміння конфліктувати, вміння зберігати добродушність і повагу до супротивника, те, що називається «возлюби ворогів своїх», це неодмінна умова виховання дітей. Дітей потрібно вчити поважати чужу власність. Це теж дуже важливо, тому що власність і особистість ходять поруч. Дитина, яка хапає чужі іграшки і не хоче їх віддавати, ніколи не буде поважати дітей, людей. Вона буде дивитися на них як на об'єкт підпорядкування. Дитину треба вчити виконувати заповіді, але не по формі, а по суті. Не бити інших дітей для того, щоб відібрати іграшки, не брехати, не заздрити, не говорити ні про кого погано. Тобто елементарні базові норми дитині необхідно знати. Правила поведінки в суспільстві – це повага до інших, це почуття власної гідності і вміння постояти за себе. Але вміння постояти за себе – це не тільки кулаки, це внутрішній гармонійний стан, це внутрішня стійкість, це духовна сила. Все це виростає з тих якостей, які йдуть від любові і вміння жертвувати. Той, хто любить, той вміє жертвувати. Той, хто вміє жертвувати, може пожертвувати своїми інстинктами, тобто стримати їх у вигляді жадібності, заздрості, бажання принизити іншого. Діти дуже часто принижують один одного явно або неявно, відчуваючи при цьому радість, тому що приниження іншого – це піднесення себе. Той, хто вміє спілкуватися, не принижуючи його чи не демонструючи свою перевагу, це вміння правильно конфліктувати, і це одне із золотих правил успіху в житті. Як тільки людина в розмові допускає найменше приниження іншого, до того ж це може бути неявно, то людина це завжди відчуває. Спілкування у неї нормального не буде ні з ким, і значить і справи у неї не підуть. Тому дуже важливо навіть при зовнішній агресії зберігати шанобливе і добродушне ставлення до людини. Як Христос сказав, будьте милосердні, блаженні, милостиві. Тобто той, хто милосердний, той буде завжди у інших викликати повагу.
Поширена помилка, коли батьки міняються функціями. Тобто, коли батько намагається бути добрим для дітей, завойовуючи їхній авторитет, а діти купуються на цю неправдиву доброту і перестають поважати в кінцевому рахунку батька і матір. В якому випадку батьки так себе поводять? Зазвичай так поводяться недолюблені діти. Коли батьки мало приділяють увагу дітям, то для них почуття любові не відривається від всіх інших інстинктів, воно зростається з, з ними, і тоді любов і задоволення – це одне ціле. Коли батько, бажаючи дітей зробити щасливішими, дає їм тільки задоволення і не може дати їм жорстокості, і не може дати їм жорстокості і обмеження, тому що думає, що це втрата любові. <clears throat> Чим менше любові, тим більше крайнощів. Тому батько, який зазвичай недолюблений з дитинства, він або жорстокий відносно до дітей, пресуючи, залякуючи, принижуючи їх, або навпаки занадто м'якотілий і добрий, по суті справи їх розбещує. Таке мислення, яке <clears throat> є одне з головних причин неправильного виховання дітей, призводить до мислення крайнощами, коли до дитини ставляться як до ворога, залякуючи її, принижуючи, примушуючи або підкуповуючи. Дитина повинна всередині бути другом внутрішньо, ми не повинні бути ні панами, ні рабами. Дитину потрібно розглядати не тільки на сьогоднішній день, якою вона є, а й на перспективу, якою вона буде. Спочатку дитина – це пан в самому ранньому дитинстві, потім це раб, вона повинна навчитися підкорятися, потім це друг, коли вона вже стає дорослою, а потім це наш батько, коли ми вже старі, немічні і слабкі. Вона про нас піклується. І всі ці стани незримо присутні в дитині спочатку. Тому ми повинні в ній бачити одночасно і дитину, і пана, і раба, і друга, і батька. Ми повинні розуміти, що виховання – це допомога у зміні і закріпленні правильних навичок. Для того, щоб дитина, дитинча у тварини вижило, воно повинно мати навички сховатися, втекти, добути їжу. Ось ці навички в людини більш розширені. Це вміння любити, вміння жертвувати, це вміння стримувати свої інстинкти, це вміння агресивність перетворювати в управління вихованням, це вміння розуміти інших людей, співчувати їм. Тобто, в принципі, ті ж інстинкти, що й у тварин, але розкриті набагато на більш високому і гармонійному рівні. Тому, в першу чергу, ми повинні розуміти, що дитина – це наша можливість бути щасливими. Це можливість виливати щастя, відчувати душевне тепло до неї, тому що справжнє щастя, коли ти любиш, а не коли тебе люблять. Істинне щастя – це допомога дитині стати щасливою, люблячою, розуміючою. І те, що нам здається спочатку важкою роботою, насправді є щасливою, вдячною справою.
Пригадую розмову, яка у нас відбулася з однією молодою мамою моєї учениці у вересні на початку навчального року, коли я сказала їй, що у неї діти трішки неправильно поводяться. Вона махнула рукою: скажіть мені, коли мені займатися, у мене троє дітей, у мене просто немає часу. Тоді я її запитала: ви помітили, що за два тижні перебування в школі діти стали м'якшими і стали правильніше поводитися? Помітила, сказала молода мама. А чи багато я часу їм приділяла для того, щоб їх виховувати? Вона задумалася. Я пояснила. Навчаючи, я витрачала кожну секунду на виховання їх, але при цьому не докладала жодних зусиль, тому що я їм не забороняла, не командувала і не залякувала. Я просто трималася так, щоб вони розуміли, є речі, які можна робити, є речі, які робити не можна. Я не буду поступатися їм і прощати тоді, коли вони будуть порушувати правила, які встановлені в класі. І оскільки вони знають, що мене не продавити, не зламати, не підпорядкувати, вони підпорядковуються і спокійно живуть у цьому стані. Тому потрібно розуміти, що є речі, де можна поступатися дитині, а є речі принципові, де дитині можна чітко показувати, що вона ці речі повинна виконувати. І потрібно знати дитині, що головне в сім'ї – це не авторитет тато, тата або мами, це авторитет любові і моральності, моральні закони, перед якими всі рівні. Тоді дитина буде працювати не на свій авторитет, що не на придушення інших, а на вміння внутрішньо слідувати моральним заповідям, тобто зберігати стан любові в душі, оскільки заповіді для цього і призначені. Отже, я описала проблеми, які найчастіше бувають у батьків. Головний висновок із вище сказаного, і він теж не є секретом, це те, що наші діти – це відображення нас самих. І якщо батькам щось не подобається в їхніх дітях, це є у них самих. Тому що правильно виховувати дітей потрібно змінювати насамперед себе. А з якими проблемами ви зіштовхуєтеся у вихованні своїх дітей? Якщо розібратися з цими проблемами вам важко, пишіть мені у приватні повідомлення і ми разом поміркуємо. А наразі я вам дякую за увагу і будьте щасливі!